Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі, і в цьому відео ми з вами продовжуємо дивитись чемпіонат світу з шахів серед аматорів. І я хочу зробити огляд восьмого передостаннього туру. Зараз, коли я записую відео, якраз триває дев'ятий вирішальний тур. Завтра ми його теж обов'язково подивимось. Ну а сьогодні давайте дивитись, що у нас було в передостанньому турі. І на сьогодні я підібрав дві партії, це партії якраз лідерів, як на мене, доволі цікаві. Отже, давайте розпочнемо з першої партії. Тут грали два майстри Фіде, два Сергія, і в цій партії чорні змогли перемогти, причому від чорних, по суті, майже ідеальна партія. Таке ми вже з вами бачили і раніше. Ну і давайте дивитись, що ж відбувалося в цій партії. Отже, сицилійський захист, це вже цікаво майже завжди, і е, чорні обирають варіант жэ шість. Це у нас прискорений дракон. В принципі, стандартна типова тут гра поки що триває. Ну, в цій позиції поки що все це теорія, суперники швидко грають, це, по суті, табія даного варіанту. Ну і в цій позиції у білих є різні плани, вони можуть як планувати довгу рокіровку, так і піти в якийсь момент в коротку, поки вони грають слон пе три, і далі тура е вісім. Насправді тура е вісім, якщо подивитись по базі, давайте відкрию базу, по базі Lichess хід буде не дуже популярний, по базі майстрів теж його рідко роблять. Тобто чому так? Справа в тому, що дуже часто чорні можуть захотіти перейти в головні лінії варіанту дракона, зіграти де шість, ну і після еф три виникає якраз стандартна позиція варіанту дракона, по суті класична, наприклад, така. Ну і тут ще у нас теж дуже-дуже багато теорій, але сьогодні її дивитись не будемо. Отже, якщо ви хочете перейти класичний дракон, то ви можете зіграти де шість. Але тура е вісім. Тут зовсім інакше грали чорні, і який план в цій позиції у них може бути? План зіграти е шість поки що, і далі на еф чотири чорні грають де шість. Ну, доволі нетипова гра для дракона, і взагалі в варіанті дракона такий хід, як е шість, ми рідко робимо, але він теж іноді може, може мати місце. Далі була рокіровка. Коротка рокіровка за білих, а шість, аш три. Ну, білі вже не встигали зробити довгу рокіровку, тому довелось піти в коротку, і позиція залишилась, як часто і буває, приблизно рівною. Але виникає питання, який план може бути у білих і у чорних. І у чорних є отут дуже типова ідея зіграти кінь е п'ять і далі по ситуації або з'їсти слона, або є другий план зіграти бе п'ять і потім кінь це чотири. Якщо ми все це встигнемо, теж буде дуже і дуже добре. Ну і тут за білих треба було зіграти в п'ять максимально активно. Білі зіграли тура де один, теж логічний хід, але трошки повільний. Далі у нас було якраз бе п'ять, а з метою зіграти або кінь це чотири, або бе чотири, теж чому би і ні.
А далі кінь еф три. А слон бе сім, фіанкетуємо слона, і отут треба було з'їдати пішака на полі де шість, по комп'ютеру це майже єдиний гарний хід, давайте спеціально покажу. Ну, ідея в чому, що тут так, білі виграють пішака е, тимчасово, але не все так для чорних погано, оскільки у них є хід кінь е чотири. Рано чи пізно так можна зіграти. Ну, наприклад, комп'ютер зараз радить ще помінятись на бе три, ну і на будь-який хід, а б або це б, ми можемо з'їсти цього пішака відразу або після бе чотири. У чорних залишається два сильні слони, тобто перевага навіть трошки позиційна на боці чорних, ну, але у білих теж поки що все не дуже і погано. Але в будь-якому випадку треба було пішака де шість з'їдати, а білі ж зіграли е п'ять замість цього. Ну і е п'ять чому не дуже добрий хід, тому що після де е і еф е у чорних знаходиться гарний проміжний хід тура де вісім, далі ще міняємось на де один. Ну і тут ще краще було тура де один з'їсти. Так, ну але головне, все одно проблема білих в тому, що пішак на е п'ять а, зараз підвисає і насправді втрачається. Тура еф один, тура, точніше F на де один, було краще замість ферзь де один, але все одно тоді у нас варіант такий: слон еф три, ферзь еф три і ферзь е п'ять. Отже, все одно ми пішака з'їли. Тут єдиний невеличкий мінус для чорних, що віддали воно сильного білопольного слона, але пішак тут важливіший. Ну і крім того, завжди чорні можуть з'їсти на бе три, і а, білі вже не будуть мати двох слонів. Ну і приблизно варіант теж давайте подивимось. Білі, навіть якщо побігли слоном на а два, все одно у чорних тут повний порядок, залишається зайвий пішак і все одно перевага на боці чорних. В партії було щось схоже на те, що ми з вами бачимо. Білі все одно втратили пішака, але ще в гіршій редакції. Отже, висновок такий, що хід е п'ять, який вони робили трохи раніше, він активний, але насправді поганий, тому що зараз у чорних цілих три атаки на поле е п'ять, а у білих лише один захист, і ми розуміємо, що за один хід два захисти не можуть бути на е п'ять, отже пішак втрачається. Ну і тут вже важко щось порадити насправді за білих. Був ще цікавий хід ферзь де шість, але навіть він теж білих не рятував. Насправді якраз ферзь де шість і є спроба врятувати пішака на полі е п'ять, і отут чорні можуть не мінятися, а зіграти ще точніше ферзь це шість. Ну, тут цікава боротьба за чорних, комп'ютер радить такий варіант, не дуже очевидний. Ну і все одно так чи інакше ми тут отримаємо перевагу, хоча деякі ходи, наприклад, за чорних не дуже очевидні. Наприклад, якщо ми грали ферзь це шість, то навіщо потім ферзь де шість грати, а не ферзь де шість відразу. Я маю на увазі в цій позиції такий маршрут ферзя, певні питання все ж виникає. Чому не з'їсти ферзь де шість відразу? Доволі дивно, ферзь де шість зразу теж справді гарний хід. Ну і слон е п'ять теж можна просто пішака забрати.
Теж гарний варіант і сильний. Мабуть, найпростіший, навіть якщо ми не хочемо щось тут важке шукати. Відразу слон е п'ять, кінь е п'ять не можна грати через ферзь де шість. Ну а якщо ферзь це сім, то у чорних якраз залишається зайвий пішак. Я думаю, що так навіть простіше, ніж те, що нам комп'ютер пропонує в цих варіантах. Отже, тим не менш, все одно ферзь де шість не рятувало, ну а кінь же п'ять насправді нічого не дає білим, оскільки після ходу кінь е п'ять чорні пішака з'їли, на еф сім теж захистили свого пішака. Ну і далі все, в принципі, не складно, за чорних йде реалізація, тут ще й білих підводить те, що їх фігури починають підвисати доволі сильно. Отже, зараз під боєм і кінь на же п'ять, і кінь на е чотири, врятувати двох конів в гарному варіанті, в гарній редакції мається на увазі, білі не можуть. Ну і тут втрачається один з коней. Ну і далі, в принципі, у чорних залишається зайва фігура і дуже велика перевага. Ну і швидко давайте подивимося, що було в кінці партії. Ну тут так ще цікава ідея тура де один, на ферзь де один, ферзь же два мат буде. Далі було тура еф один і слон же два. Ну і тут е, білі, так розумію, що здаються, тому що ферзь е один навряд чи в партії вони зіграли. А, ну, якщо ферзь де один зіграти, давайте покажу тоді чорні. Просто ставлять мат в один хід. Це навіть не просто виграш ферзя, а це і мат ще. А, ну і на ферзь же два. На ферзь же два ми граємо просто ферзь е три. Ну тут просто все міняємо, насправді дуже проста гра, і ферзь еф два, і тура еф один, обидва ходи виграють, і далі у нас залишається зайвий кінь і пішак в ендшпіль. Дуже класна позиція, елементарно виграна за чорних. Отже, така дуже впевнена перемога чорних в прискореному драконі, і ми бачимо, що в цьому дебюті головне для чорних це не допустити атаку білих на короля свого, і якщо чорні це не допускають, а в партії якраз у білих атаки на короля і не було, то у чорних дуже гарна позиція по дебюту, і на виході з дебюту ще й мітельшпілі білі помилилися, грали е п'ять, після чого програли пішака і далі згодом програли і всю партію. Ну а за чорних, по суті, ідеальна гра тут під сто відсотків точності. Ну, у білих, до речі, помилку, яку він пише, ферзь е один, я так розумію, що її навіть в партії не було. Тобто можна сказати, що просто білі поступово погіршили свою позицію трохи, і чорні цим користувалися. Якраз така дуже, дуже класна самопозиційна перемога чорних. І в другій партії теж у нас було щось схоже, але там було не все так просто. Отже, давайте дивитись другу партію. Тут грали майстер Фіде за білих та, я так розумію, що ка ем ес за чорних. Польща проти В'єтнаму. І в цій партії білі розіграли той дебют, який зараз дуже популярний, лондонська система.
Ну і чому ця партія мене зацікавила? Тому що лондонську систему грає дуже багато людей, і нам варто теж вміти грати проти цього дебюту. Тут насправді чорні по дебюту отримали дуже гарну позицію, те, що вони потім програли, це вже інша справа, але от якщо ви хочете навчитись грати проти лондонської системи, то по цій партії теж можна орієнтуватись. Ну, поки що стандартні ходи роблять білі і чорні. Ну і тут кінь це три, насправді так, частіше може в це три грають, але кінь це три теж можливо, і за чорних теж відмічу саме хід кінь це шість, ідея в майбутньому зіграти е п'ять у чорних. Ну, не зараз, можливо, а трохи згодом, але е п'ять такий план у чорних є. Отже, дивимося з вами далі, що може бути в цій партії. Ну, жэ чотири. Отут насправді білі теж доволі агресивно грали, можна було просто піти в рокіровку, це ж точно не було помилкою, і по комп'ютеру теж це один з гарних буде ходів, але жэ чотири, як не дивно, це чуть ли не перша лінія комп'ютера, а, такий хід теж а, має місце, але все одно все-таки рокіровка була, мабуть, кращим, кращим варіантом, важко сказати, ну, я думаю, що рокіровка точно була не помилкою, ну, але тоді чорні грають тура е вісім, потім проводять е п'ять, і у них немає жодних проблем. Отже, все одно у чорних було б все добре. Білі ж зіграли доволі агресивно, жэ чотири, і давайте дивитись цей варіант. Ну, після ходу жэ чотири вже, е, мабуть, білі рокіровку коротко робити не будуть, але, в принципі, вона ще поки що залишається можливою. Отже, жэ п'ять, а кінь аш п'ять, слон аш два і е п'ять. Тут насправді білі е, перегнули палку, як кажуть, тому що так, вони грають доволі активно, але їх король, а якщо центр відкриється, буде навіть більш слабким, ніж король чорних. Отже, далі було де е, де е, кінь де два, кінь бе чотири, і отут чорні, що мені сподобалось, не хвилюються про те, що у білих є хід слон аш п'ять, і, по суті, ігнорують цей варіант. А в дебюті дуже добре насправді грали чорні. Отже, тура це один, краще було кінь е чотири зіграти за білих. В майбутньому різні варіанти, або кінь це п'ять, або навіть в деяких позиціях кінь еф шість, ну, побити на початку коня на аш п'ять, потім кінь еф шість зіграти. Але було тура це один, захищаючи пішака на полі це два. І далі ферзь жэ п'ять, чорні спокійно з'їдають пішака. Кінь е чотири, ферзь е сім, слон аш п'ять, ж ферзь аш п'ять. Отже, білі відіграли пішака, але при цьому їх король залишився все ще в центрі, і він доволі слабкий. Ну і також у чорних є ініціатива тут і в центрі. Отже, еф п'ять, ферзь жэ п'ять, тура е вісім, помінялась на е сім, кінь це п'ять, слон це шість, тура жэ один.
І е, що ми можемо сказати про цю позицію? У нас вже закінчився дебют, вже двадцять перший хід, і в цій позиції позиційну перевагу якраз отримали саме чорні. У білих фігури стоять не дуже добре, також у чорних, у чорних сильні слони, особливо білопольний слон без опонента. Але важливо вміти розігрувати подібні позиції. І отут, наприклад, давайте покажу, що комп'ютер пропонує нам зіграти тура еф шість. Давайте приблизний план подивимось, і мені подобається цей план. Комп'ютер грає еф чотири і максимально тут не дає розгорнутися чорнопольному слону білих. Наприклад, Е Ф, Е Ф, ну і тут не можна бити на еф чотири слоном через те, що зв'язка по лінії є. І просто білі втратять так фігуру. Ну а далі ми бачимо, що а, тут, в принципі, поступово підсилюють позицію у нас чорні. Ну, насправді позиція все ще у білих нормальна, але видно навіть візуально, що у білих а, пасивна, пасивна позиція, але все одно, принаймні, відразу не програють. Тим не менш, такий план був гарний за чорних, вони зіграли король еф сім. Хід теж логічний, але трошки повільний, і при цьому він не дозволяє відразу створити певні проблеми. Отже, якщо чорні захочуть зіграти еф чотири, це вже буде зробити складніше. Далі було кінь де три, помінялось на де три, тура де вісім, король е два, позиція вже підрівнюється. бе шість, ну бачимо, що неточності все ще йдуть від чорних. А, ну, білі теж грають не ідеально, наприклад, хід бе п'ять комп'ютер не радить робити. А, ну і далі а, все одно позиція була довгий час приблизно рівною, взяття на проході теж. Кінь бе п'ять, класна ідея. Ну, суть в тому, що на АБ буде тура це шість, але можна зіграти слон бе п'ять. І от насправді довгий час була приблизно рівна боротьба, зараз білі віддали пішака, але рано чи пізно вони його відіграють. А, ну і тут було у нас повторення позиції, і білі вирішили, що треба грати на перемогу тура на це один. Зробили такий хід. Отже, тура е вісім, тура е шість, тура е шість, тура бе один. І отут вже помилка від чорних. Позиція насправді ще була приблизно рівною. Треба було зіграти, як не дивно, аш шість. Ну, давайте покажу по комп'ютеру, що він радить. Варіант аш шість. Наприклад, тура бе п'ять і король жі шість. Отже, ми захищаємо всіх своїх пішаків, пішаків і на бе шість, і на еф п'ять, і на аш шість. І білим насправді важко підсилити цю позицію. Чорні можуть і стояти на місці, що називається, і, а, в принципі, пропонувати обмін на жі п'ять, як вони робили трохи раніше. Тура може кудись вийти. Ну, насправді є у чорних певна контргра, позиція трошки на користь білих по комп'ютеру, але насправді тут вкрай важко буде виграти, якщо чорні просто обережно стоять на місці. Підсилити позицію білим теж нелегко, тим більше, що після тура е шість, наприклад, ще й пішак білих теж підвисає. У білих є теж свої певні слабкості.
Отже, було е, тут приблизно рівне все, приблизно, приблизно рівна була боротьба, але зіграли чорні слон Е п'ять. От слон Е п'ять вже поганий хід. Ну, чорні думали, що туровий ендшпіль буде нічийним, і є таке дійсно у нас е, правило, ну, те що правило, навіть така, по суті, шутка, що турові ендшпілі не виграються. Але не завжди це так, оскільки турові ендшпілі можуть бути і виграними, особливо коли у суперника є як мінімум зайвий пішак. Отже, тура б п'ять, слон еф чотири, тура еф п'ять. Ну і тут якраз завдяки цій тактиці у білих залишається зайвий пішак в туровому ендшпілі. Ну і насправді, якщо зіграти король же сім після тура еф чотири, ми бачимо яку картину, що у білих є пішаки зв'язані по лініям Е і Д, і насправді доволі суттєва перевага, позиція близька до виграної. Отже, тут все одно я думаю, що чорні би могли програти. Ну, приблизно варіант давайте ще покажу, який може бути. Ну, просто білі поступово йдуть пішаки вперед. Навіть е, цікаво, що комп'ютер віддає пішака на б п'ять, я думаю, що можна було його захистити. Але навіть якщо його захистити, зіграти якось по типу тура п'ять або тура б шість, що теж дуже логічно, все одно там буде позиція програною. Ну, король еф п'ять. Дуже дивний хід, не знаю, навіщо він видає пішака. Тура п'ять було б більш логічно, але тоді ми просто підсилюємо позицію, граємо е чотири, там король е три, де чотири, ну поступово, да, можливо, там король еф чотири на початку. Дивимося по ситуації ще, просто підсилюємо позицію і, ну, я так думаю, що тут без великих проблем чорні, точніше білі мають перемогти навіть зараз. Але все одно треба було сюди йти, я вважаю, тому що при е, турах було б більше шансів. Е, чорні ж перейшли в пішаковий ендшпіль після тура еф шість. Ну, насправді доволі дивний хід від гравця з рейтингом дві тисячі шістдесят вісім, доволі кваліфікований гравець. Очевидно, що це не третій розряд, не другий, що це ка ем ес. Ну і тут зрозуміло, що пішаковий ендшпіль безнадійний абсолютно для а, чорних, у білих зайвий пішак, і дуже легко білі перемагають. Так, тут здались навіть у нас чорні, ну король де п'ять, тут можна зіграти і король де три, і еф п'ять, в принципі, навіть є вибір. Обидва ходи виграють, король е три навіть перемагає. Ну, а в чому ідея ходу, наприклад, еф п'ять, що якщо з'їсти пішака, то пішак по лінії F пройде в ферзі. Ну, а так, король білих встигає спокійно, без проблем за пішаком по лінії Б. Ну і знову ж, якщо з'їсти, то пішак по лінії F проходить у ферзі. Ну, елементарний ендшпіль, насправді тут нічого складного немає. І чорні просто прорахувались. Тут насправді треба було їм стояти на місці, от в цей момент, ключовий момент в партії, і не робити якихось різких рухів. Просто якось там по типу король шість зіграти, і позиція була б нормальною. аш шість, там, ну, якийсь такий хід, який не змінює характер боротьби. А от слон е п'ять вже суттєва помилка, після якої позиція, по суті, відразу стає програною. Тому що навіть цей ендшпіль, якщо не міняти туру, все одно буде програним для чорних у них залишається позиція без пішака, і дуже сильні пішаки є і де у білих. Отже, саме така партія і доволі цікава насправді боротьба. От хто вивчає лондонську систему за чорних, може взяти цю партію собі теж на озброєння. Я думаю, що ви можете багато ідей взяти з цієї партії. Ну, а далі ми бачимо, що все одно клас може сказатись, навіть отримуючи по дебюту гарну позицію, все одно нам треба не просто знати, що робити в дебюті, а й гарно грати в шахи. Це завжди буде плюсом. Отже, такі цікаві партії у нас були сьогодні, дві з яких ми з вами подивились, і нас чекає ще останній тур, який зараз триває, і в наступному відео ми якраз подивимось дев'ятий вирішальний тур в цьому турнірі.